Підвали багатоповерхівок тепер стали укриттями. Через рік від початку російської агресії чернігівська міська влада розпочала підготовчі роботи для захисту містян у випадку надзвичайної ситуації. Всього в місті налічується близько 100 захисних споруд. Вмістять вони до 40 тисяч чернігівців. Інших вирішили ховати в підвалах хрущовок, брежнєвок та інших будинках, що мають льохи. Перевірити, наскільки зручно буде перебувати в таких укриттях, ми вирішили в першому ліпшому сховищі. На дверях 40-річного будинку білою фарбою зазначено. Проте, потрапивши всередину, про укриття там мало що нагадувало. Саме в таких умовах, за версією комунальників, мають ховатися прості чернігівці у випадку надзвичайної ситуації. Тут і зручно проходити, і багато цікавих речей можна знайти. От, наприклад, мисочка. Як перебувати в таких укриттях та чи відповідають вони всім необхідним нормам, ми запитали у начальника управління з надзвичайних ситуацій. Чоловік запевнив, майже 90% укриттів вже привели в порядок. Особливих потреб такі сховища не мають. Головне, щоб було чисто, а все інше організують жителі будинку. Не турбує чиновника і незначна заглибленість підвалів у землю, що може бути смертельно небезпечно при обстрілі.
Я так не считаю, что она там сложится. Почему? Потому что смотрим телевидение и видим, что Донецк, Донбасс, когда идут обстрелы, ну, снаряд попадет, понимаете, с любой вида оружия, там, с танкового или там с гранатомета и так далее. Ну, разрушится одна, две, три квартиры, остальное все же остается на месте, весь дом остается на месте.
Переформатовують льохи в так звані укриття комунальники.
Очищаємо підвали від всякого хламу, який там накопився.
Прибирають підвали на швидкоруч, адже мають встигнути до 1 березня.
Прежде чем чистить подвалы, надо, чтобы свет был.
Вот именно.
Света нет, вот это вот две лампочки только, а так дальше нету. Фонарик один. Так это хорошо мы втроем, а если коллектив?
Паутину как улезешь, это он собираю.
Окрім прибирання, інші роботи проводити в підвалах не планують, не турбує владців і задокументовані критерії сховищ, за якими підвал навряд чи зможе послужити укриттям. В одному з пунктів переліку приміщень, які не можна вважати сховищами, вказується: місця, де прокладені лінії водопроводу, каналізації, опалення та інші комунікації, ні в якому разі не можуть бути використані як укриття.